Привіт! Мене звати Тоня, і моя українська не дуже гарна зараз, але я дуже-дуже сильно намагаюсь розмовляти. І я говорю суржиком, і це мені теж дуже подобається. Сьогодні я хочу поговорити з вами про реалії нашого життя, які наздогнали нас усіх в такий важкий час. Я не малювала себе. Я така, яка є зараз. Трохи я сумую, але хочу поговорити. Часто люди починають розповідати свою історію, історію успіху, тільки тоді, коли вони вже чогось добились, коли вони пройшли свої провали, свої помилки зробили. Помилки, помилки. І вони тоді розповідають, так, як все це так сталося. Їх початок, їх помилки, їх успіх. Але дуже рідко, коли ось така людина, як я зараз, без мейкапу, з дуже сумнівними очами, розповідає, як вона це все проходить прямо зараз. Зараз дуже багато людей починають своє життя повністю в других країнах, повністю з нуля. Я своє життя починаю з нуля вже третій раз. Перший – це коли я закінчила вчитись в театральному училищі і вирішила виходити заміж. Ось, я приїхала у другу країну. Що це означає? Нові друзі, нова робота, якісь нові цілі, так? І потім я все це проходжу, проходжу, це дуже складно, це дуже важко, але я така енергійна, така, так, все буде так, як я хочу, і мій шлях дуже буде яскравим. Потім, другий раз я починаю з нуля, коли мій шлюб повністю розвалюється, і я повертаюсь додому.
Так само, ну, тільки друзі у мене залишились мої, але нова робота, нові обставини, які мене теж так розкачують, і я приходжу до себе, видихаю і починаю з нуля. Все, я живу, планую, ставлю якісь собі нові цілі,
нові цілі.
І потім повномасштабне вторгнення. І ми знов стаємо на такий шлях, коли для багатьох людей треба приймати рішення, куди, як і як зараз жити. Для себе
Так як я
самотня, одна, неодружена, у мене є друзі, у мене є близькі люди, але у мене нема дітей. В Одесі у мене нема свого житла. Я приймаю рішення, обираю безпеку свого життя і переїжджаю в нову країну. Спочатку це було все з друзями, було з підтримкою моєї компанії, з якою я працювала, в якої я працювала. І це дуже нас усіх сплотило. Ми були разом, у нас була єдина біль, єдиний жах, при якому ми стали друг для друга сім'єю. Потім я обираю свій шлях рухатись вперед і приїжджаю в Україну моєї мрії. Це Іспанія. І зараз я знаходжусь тут. Знову ж, нові друзі, нова робота, пошук роботи, нова мова, яку я вчила 1,5 року, але це дуже стресовано, це дуже важко. І зараз я знаходжусь на початку свого шляху, який продливає вже 3 місяці. І ось тут у мене є бажання спілкуватись з людьми ось так, щоб розповісти, як мені важко, тому що я знаю, як важко по ту сторону екрана другим людям.
Пошук нової роботи це. <laughs> Фуф. У мене зараз нема роботи. Є декілька підробіток, але вони не можуть мені дати ці гроші, які мені потрібні. Я тренер по стрейчингу, проводжу свої тренування на пляжі, собираю людей шляхом
сарафанного радіо. Якось так.
Тому що на рекламу в Інстаграмі, Фейсбуці у мене поки що не дійшли руки, та й грошей особо нема, щоб сильно вдаватись у цю рекламу, яка може принести одного чоловіка, одну людину або декілька. Так, це такий успіх чи ні? <laughs> Буде людина чи ні, чи не буде. Я підробляю нянею, але вже ні. І я дуже-дуже хочу працювати по своїй спеціальності. Я актор, режисер та хореограф. І я вже актор, який мав за мою професію відгук та гроші, який це відчув. І для мене зараз важко щось робити, коли нема відгуку від цього. Але я кожен день, кожен свій час, я медитую, я собі дозволяю думати позитивно, так, думки свої настраю. Але це все зараз трошки запізнюється. Так, я хочу дуже багато. Хочу дуже багато здійснити своїх мрій, хочу дуже багато грошей. І я знаю, що я це можу зробити. Але протягом цих 3 місяців я шукаю різну роботу. Я подаю свої, іспанською це currículum, подаю свій currículum, резюме на кастинги. Вже були у мене нічні зйомки у серіалі. Ось.
Уї! Але мені ще не дали гроші <laughs> за ці зйомки.
Кожен день роблю щось для того, щоб дойти до своїх мрій. Але я шукаю різну роботу. І вже двічі моя робота Де я хотіла працювати, вона скасовується. Один магазин так і не відчинився, і друге кафе теж поки що не працює. Ось так. А гроші мені потрібні прямо зараз, тому що в мене вже залишилось рівно на один місяць. Ось. І так важко, коли ти багато робиш для цього, багато віддаєш енергії своєї. Ти кожен день щось робиш, шукаєш, але тебе не беруть. І що робити? Тому моя історія сьогодні про те, як важко починати. Тримаємось, не знаю, піду мити підлогу. А що? Не знаю, що робити. Ось так. І хочу підтримати кожну людину, яка починає зараз своє життя в неважливо в якому місці. Це дуже важко. І хочу, щоб ви відчули, що ти не один, та я не одна. Ось так. На сьогодні все. Сподіваюсь, що я буду продовжити вести такі діалоги, <laughs> монологи, діалоги. Ось. До побачення. Я з вами. Слава Україні!